Є, що досліджувати. У літературному музеї Ольги Кобилянської відкрили фотовиставку «Я Наталя Панчук з роду Кобилянських». Наукові співробітники представили відвідувачам дослідження про різні гілки сім'ї Кобилянських. Одна з них – родина Панчуків. Про традиції цієї сім'ї, який зв'язок мали з Ольгою Кобилянською та чиї листи зберігали довгі роки, розкажемо у сюжеті. У родині Кобилянських було семеро дітей, п'ятеро синів та дві доньки.
Юліан Кобилянський, от він голова сім'ї. Як про нього в Чернівцях казали, що солідний чоловік, сам зробив кар'єру, сам зробив себе, дав освіту п'ятьом своїм дітям. Бо діти – це хто? Це хлопці, це п'ятеро його синів, його гордість. А от двох дівчат він для них готував посаг і готував їм зовсім іншу, зовсім іншу життєву траєкторію.
Родина Кобилянських надзвичайно цікава, багата, і тут можна говорити про кожного члена родини. Ми, як правило, акцентуємо увагу на Ользі Кобилянській, але в родині було сім дітей, і кожен з них є особистість. Але мене цікавив такий шлях глибокий дослідити, хто ж ці люди, який вони залишили слід, чисто такий генетичний, чи залишилися діти, онуки, праонуки. І все це було пов'язано з тим, що зараз, от сьогодні ми відзначали і святкували, можна сказати, те, що входить в свої права Наталя Панчук як голова дому Кобилянських.
Наталя Панчук – донька Олега Панчука, який довгі роки очолював Центр буковинознавства і був головою дому Кобилянських. Його мама Олена була прийомною донькою Ольги Кобилянської, тож до десяти років він жив поруч із відомою письменницею.
Олег Ельпідефорович Панчук, царство небесне, світла пам'яті людині, він завжди був другом музею. Він завжди відчував свою якусь відповідальність. І для мене якісь такі неймовірні спогади про те, як на одному з вечорів він підвівся і от розповідав про себе, про своє дитинство і вказав просто рукою. От каже, тут було подружнє ліжко моїх батьків, і тут я з'явився на світ. Це другий зал. І я тепер нині, після тієї розповіді його, як заходжу до другого залу, от я собі начебто уявляю, знаєте, отой липневий день, коли він з'явився на світ, коли була гроза, і він каже, оці всі прикмети віщували мені дуже довге життя, і це воно таки справдилося.
Гілка Панчуків пішла від брата письменниці Олександра Кобилянського, у якого народилася позашлюбна дитина. Дівчинку назвали Олена.
Ще Ельпідефор Матвійович Панчук, написавши своє есе «Кобилянська» і в «Гірській орлиці», він цього заторкнув, торкнувся питання, але дуже теж так делікатно, делікатно, делікатно. І на цьому якісь акценти і крапки розставили, і все. І якесь таке мовчання, бо інколи незручно ворушити ті скелети в шафі, які є у будь-якої родини. Але часи змінюються, на щастя, так, це треба називати своїми іменами, і це теж цікава історія, тому що родинна історія – це частина часу того, частина взагалі історії загальної.
Свідками того часу є листи. У домашньому архіві Наталі Панчук довгі роки зберігалася переписка її кровної прабабусі Віргінії Лукасевич з Олександром Кобилянським.
Олександр просто залишив їх Олені от, на на зберігання, і так вони передались до нас і були щаслива випадковість, що вони опинилися окремо від загального архіву, тому що архів вже пішов в музей, і я би просто не похопилася. Невеличкий уривок зачитаю вам. Знову і знову хочу висловити тобі сердечну подяку за твої надзвичайно милі рядки. А саме за те, що ти, мій коханий Алексе, завжди так швидко мені відповідаєш, тому що твої листи для мене бальзам, який робить мене сильнішою в моїй складній ситуації.
Ці листи були оприлюднені вперше. Наталя Панчук розповідає, те, що її бабуся Олена народилася поза шлюбом, в родині не обговорювали.
Знаєте, поки у нас є наші батьки і наші дідусі, ну в даному випадку був мій тато, який представляв родину Кобилянських, і він навіть екскурсії проводив тут в музеї, то якось я навіть і не замислювалась про те, що потрібно ще щось досліджувати, тому що так багато тато розповідав.
У родині Панчуків, так само як і в родині Кобилянських, чимало традицій, які передаються з покоління в покоління. Тут завжди говорили українською, а ще за будь-якої влади святкували Різдво лишень двадцять п'ятого грудня.
Мабуть, найбільше все ж таки це пов'язано було з цим сімейним святом, з цим Різдвом. І оцей борщ з крапликами, про який я багато кому розповідаю, але ніхто практично не знає, що ж це таке. А це дійсно було в родині. Це підготовка ще за три тижні, квас, буряковий, і ціла процедура. І оце загадкові, я ж пам'ятаю, коли я навіть була маленькою, оці дзвіночки і оці ангелики, як ми всі чекали цих подарунків, ми писали свої бажання, вкладали їх між вікно. Цей лист забирав ангелик і приносив під ялинку подарунки.
Борщ за родинним рецептом Наталя Панчук готує і донині. Ним пригощає родину та близьких друзів. У літературному музеї Ольги Кобилянської представили серію світлин пані Наталі.
Кожна людина – це є скарбниця пам'яті. Пані Наталя має свої спогади, вона знає іноземні мови, у неї руки надзвичайно здібні, вона займається реставрацією меблів, вона прекрасно куховарить. Ну, про її таланти можна говорити дуже багато, тому що ми вже понад два роки так спілкуємося тісно, тому що виникають нові плани. Ось хотілося і її якось зберегти ці миті такої красивої жінки, яка надзвичайно схожа на Ольгу Кобилянську. І як фотовиставка, як тема до розмови, до глибокої розмови.
Музей Ольги Кобилянської у Чернівцях відкрили двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Цьогоріч тут відзначатимуть вісімдесят років з дня його заснування. Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.